Львівський бронетанковий завод готовий до серійного виробництва нових дозорів. Це військові броньовані машини. До кінця року їх планують випускати по 50 на місяць. Тому набирають нових працівників і перевагу віддають ветеранам АТО.
Майстри збирають ходову частину та салон машини. Корпус із середини оббивають протиосколковим матеріалом. Зверху готують місце для кулемета.
Зараз на даний момент ми підготовлюємо кузов для обробки на слідуючу стадію, щоб хлопці вже могли наварювати бонки, ставити обшивку, ходову частину.
Устаткування для виробництва дозору «Б» бронетанковий завод має своє. Гірша ситуація з матеріалами, їх бракує. Тож до співпраці активно запрошують підприємства не лише українські, а й європейські.
На даний момент у нас запущено в роботі 10 машин, і ми далі будемо їх продовжувати. Матеріали ми отримані, сировина зі всієї України і включаючи Європу, тому що, скажімо, ті ж двигуни – це німецькі двигуни, сировина. В основному стараємося брати українських виробників, це метали.
У планах до кінця року запустити серійне виробництво і збирати до 50 бронетранспортерів на місяць. Для цього потрібні ще з півсотні пар робочих рук. Запрошують передусім ветеранів АТО.
Більше 100 чоловік має бути задіяно на такому конвеєрному виробництві. Це ціль, яку ми ставимо до кінця наступного року. Я надіюсь, що з допомогою керівництва концерну, ну і власне самого концерну, ми могли би її досягнути. Але це треба робити дуже масштабну реконструкцію даного приміщення.
Поки що готові три бронетранспортери. Їх виготовили повністю коштом заводу. Машини вже випробовують на полігоні і очікують на замовлення від Міноборони.
Как только эти испытания закончатся, мы сможем пустить эту машину в серию. И скажу вам так, что тот заказ, который нам даст Министерство обороны, мы готовы выполнить его.
Дозор «Б» може перевозити 20 десантників і розвивати швидкість 120 км за годину. Вартість такої машини понад 4 мільйони гривень. Ірина Кунинець, Анатолій Киричук. Новини на Першому.